Я так люблю конвалії, конвалії для душі.
Що, не, не страшно, ні? Ага. Так, маршрут Веронікін покажемо зараз.
Я так люблю лілії, жовті, червоні та білії.
Мамі відправимо. Старт, увага, руш! Молодець. Е, та то для неї легкотня.
Всі дівчата люблять ромашки, і руські Оксанки, і Машки. Я так люблю квіти всі, ти мені їх принеси.
Красотка другу перешкоду долає. Вероніка Миколаївна Перев'язко, сама бойова дівчинка Львівської області, Бориславського, Східницько-Трускавецького О Т Г.
Даруйте квіти всім жінкам в звичайний день та без причини.
Над водоспадом пробій проходить найскладніший маршрут, де бояться такі таксісти, як я, лізти.
Багато їм не треба, щоби бути щасливими.
І далі продовжує робочий рух наша красуня Веронічка. Далі маршрут, поки мами нема, бо вона би інфаркт міокарда дістала, якби побачила.
Изоленту опять.
Давай, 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 давай. О, там над водоспадом. Де там моя? Ну, трясуться трохи, але йде. О, там взагалі. Чик-чик.
А я он сам есть у меня?
Так. Молодець. І останній поворот вроді би.
Вот мороз.
Ну, чим далі, чим складніше, то воно так і продумано.
Спускаться по чуть-чуть. Откинуть примерно метров два, закрутить и обратно присосаться.
У нас мама теж шибеник, то я боявся в дитинстві по деревах лазити. А вона лазила всюди. Просто, що знаєте, як кожна мама та хвилюється тут. Нема що дивуватись. Я просто знаю, що вона в мене мавпочка ще та, молодець. І фінішна пряма нашої спортсменки на лазанці. З'їжджай! Клас, тарзанка! Уху! Супер! Класно? Сподобалось? Ну, добре.